Мій внутрішній голос повільно рахує кроки. Сріблясті метелики тихо летять додолу. В ногах виростають бурульки з густої крові. Немає куди мені йти. Я притулок болю. Сідаю на лавку, беру сірники з кишені. Спалахує вогник. Тепло ледь торкає пальці. Огорнений ніччю. Мороз розбухає, певно. Мені дивовижно. Не холодно. Біль у сплячці. Навколо не сніг, а коштовне каміння морем. Чомусь не виходить підняти замерзлі руки. На жаль. А хотілося стати багатим. Скоро. Усі самоцвіти виблискують сяйвом згубним. Із неба назустріч крокує прекрасна леді. Кохана напівпрозора іде повільно. І усмішка манить, і очі сумні, сталеві. Протягує руку, торкає плеча. Ходімо? Наступного дня у газетах напишуть, що на вулиці Лілій знайшли 40-річного чоловіка, який помер від переохолодження.